Друзі, можливо, вам відомо, а можливо, ні, але наше місто Сміла нещодавно прославилося на всю Україну тим, що відбулася просто жахлива подія. По-перше, знущалися над військовим. Знущалися над людиною, яка боронила нашу державу. І не тільки це жахливо, хоча подібна дія повинна була бути покарана, ну, максимально. Реакція влади, а саме правоохоронних органів, повинна бути просто молнієносною та знищуючою, аби не було більше подібних жахливих прецедентів. Натомість поліція бездіяла. Із цієї ситуації я хочу згадати декілька моментів нашої співпраці з поліцією, якщо так можливо сказати. Отже, при зверненні в правоохоронні органи у випадках щодо жорстокого поводження з тваринами ми отримуємо насмішки, ми отримуємо знущання і ми отримуємо навіть погрози. І в чому це проявляється? Отже, розкажу. Хто давно з нами, той знає, що минулого року навесні я рятувала Фелін. Це руда собака, яку господарі п'яниці тримали на ланцюгу, її та ще її, ну, іншу собаку, і морили голодом. Я вилучила цю собаку просто лише тому, що маю вищу юридичну освіту і знала, як розмовляти з правоохоронними органами. Але поліція не відкрила кримінальне провадження. Відомості в ЄРДР, в єдиний реєстр досудових розслідувань, вносила прокуратура. Тобто поліція по моїй заяві взагалі нічого не зробила. Не по виклику, не по заяві. І тільки відкрила прокуратура. І що ви думаєте? Мене як свідка і мене як заявницю не опитали жодного разу. При тому, що процесуально було все правильно зроблено. Була подана заява, були подані деякі докази, але не всі. Не всі були докази подані. Також я провела дослідження стану здоров'я тварини і надала відповідні документи, чіпувала Філін і іншу ще собаку. Але правоохоронці закрили кримінальне провадження. Просто закрили. І зробили вигляд, що нічого ніколи не було. І це не все. Хто знає, хто з нами, то знає, що я викладала деякий час тому розповідь про те, як зі мною розмовляє, як взагалі розмовляє з людьми, зі смілянами заступник начальника відділу поліції номер 2 міста Сміла, пан Матвієв. Пан Матвієв – це заступник начальника саме по превенції. Ну, хто розуміється, той розуміється. І він мені просто в обличчя бреше.